Всім добрий ранок. Ну, ще так трошки темно, а я вже вийшов на лід. Тащу бур, за плечима ящик і пробираюсь на ті місця, де був попередньої рибалки з льоду. Ну, сьогодні все-таки я буду перший. Нема нікого. Та й минулого разу мені повезло, бо ловили суто на жерлиці. Так що окунь був весь мій, можна сказати. Ну, тепер головне безпечно туди пробратися, бо щось трошки підсипало снігом. Ну нічого, думаю, проберемося і все буде добре. Так, ну що, влупив я лунок, о наш, аж туди. Там он бур лежить аж. Ну не знаю, багато зробив. Пробуємо. Ставлю зразу безмотилку, але якусь перев'яжу таку коричневу з червоним, напевно. І буду пробувати на неї. Фу, ну пройдемо ті всі лунки, потім ще раз так зроблю, напевно. Ну, можливо, менше, бо вже трохи замахався, якщо чесно. Починаємо. Ну що, перший пішов. Отакий, непоганий. <laughs> Пройшов я десь п'ять лунок з безмотилкою. І це мені дало ноль результату. Я взагалі в шоці, якщо чесно. Я вже і поміняв три різних типи безмотилки, три кольори. Я думаю, <laughs> вдіваю я блешню, маропетку і буду шукати десь активного окуня. І от перший попався, і то з раз, два, з четвертої лунки тільки влупив. Але взяв чітко за трійничок з покльовкою. Такий гарний окунь на маропетку. Відпускаємо його. Пішов. І ще один. З тої самої лунки я тільки випустив декілька взмахів і влупив ще один. Ну, цей вже не так активно, але взяв. А чого ж на безмотилку не хотів? Я щось не можу зрозуміти.
О, такий вужарик. І ми йдемо на наступну луночку. Опа, тут ще глибше. Постукаємо по дну гарно. Оп. Без покльовки. Просто взяв трійника і все. Та тільки виключиш камеру, і він зразу лупить. От ще один. Гарний. І то я їх ще й в лунку відпускаю. Що бажано не робити. Цей взагалі якось підбив зверху. От, точніше так, знизу взяв, в мене аж жилка ослабла. Нарешті вдалося зловити. О, такого невеличкого. І то я тут вже, не знаю, махів, напевне, з тридцять зробив на цій лунці. А декілька взагалі було порожніх без риби. Так що, така рибалочка. Ну, цей хоч клюнув. Десь підійшов, напевне. Оп. Ще один був з гарною покльовкою. Втік. Ну, це був ще менший за цього. О, то може вже він там не один. Якщо зразу другий після нього. Ну і видно, що окунь сьогодні не такий активний, як на попередній рибалці. Погода змінилась, сильний вітер, хмарно. А минулої рибалки вітерець був такий собі, не дуже сильний, сонячно було. Але тоді був мороз більший. Зараз десь мінус один, нуль градусів. Тоді було десь мінус три, мінус чотири. Ну, щось воно собі і впливає. Або я не можу знайти <laughs> ту чарівну лунку, де стоїть багато окуня. Хоча вже був і на тих місцях, де метр, тих місцях, де більше півтора метра, були всякі перепади глибин, і от поки що такі результати. От, оце вже гарний кабанчик.
Цього по-любому зараз зафоткаю. Тільки він би дався відпуститися. Отакий. Але швиденько провіримо, чи ще хтось є. То клюнув такий маленький мікроб, я навіть його не знімав, а потім цей влупив. Пускаємо. <laughs> Відізвався, але не з тої лунки. <laughs> Отакий. Але теж не, не з перших взмахів. Треба було постояти його помучити. Отак сьогодні майже з кожної лунки. Оба, знов підбив. А були такі рибалки, що зразу перший, другий змах і, і лупить. О, другий. Опа. Третій. О, і що це таке відбувається? Знайшов лунку. Чи що там окунь активізувався? Три штучки і одне клювання. Так, ну що, остання лунка. Пробуємо, що тут буде. Чи хоч одного окуня вона дасть нам. Ох. Хо-хо-хо-хо. Остання луночка, да? Кабана якого дала. Ви подивіться. Так, скоро випускаємо. Ах, гарна рибка. Нічого не скажеш.
Пішов. Пока. Так і що пробував я пару лунок лісоткою пройтись. Ну такий вітер, такі пориви, напевно, до десяти, а то і більше метрів в секунду тупо здуває кивок, і я не можу <laughs> зробити проводку. Тому продовжую ловити маропеткою і нічого не видумую. А можливо повезе і ще когось крупнішого зловим. Це рибалка і всяке може бути. Так що пробую, злов... зробив знову таки на тому п'ятачку в кінці водойми цієї заплави лише лунок двадцять і буду їх проходити. Поступово, не спіша, час ще є. Так що пробую. А буде рибка, то ще обов'язково покажу. Було опа, декілька малих окунів, то навіть не знімав. Вже з цієї лунки вже четвертий. Оба. П'ятий. Ну, якесь таке все дрібне поки що. Ну, але ловим, раз воно ловиться. Так, ну от, <laughs> свіжа лунка. І вже є два окушка. Оба. Третій. Пробую. Опа. Ци, жадно. Влупив. <laughs> Виключив камеру. Думаю, переходити на іншу лунку. Тут такий ще окушок підвис. Без покльовки, без нічого. Ну, попробую ще декілька взмахів дати. Отакий. Ми рухаємося далі. Є. Ну так, в'яленько, але. Але бере.
Опа! Ха-ха-ха! Такий кабанчик, що там сидів. Луночка далеких, класних окушків. Красних і красних. І ми їх всіх відпускаємо. Покльовочки ще йдуть з цієї лунки. Я вже встиг і рибу сфотографувати. Думаю, ще поопускаю декілька разів. Опа, зійшов. Опа. Ху-ху. А там був ще один. Як він жадно влупив. Дочекався. Так, що відпустимо їх. Пішли. Клас. І знову є. Ах, зараз цей вітер мені знов тут петельок накрутить. Стояв, стояв, дьоргав тих маленьких, а от такий крупнячок пішов. Да, ну луночка. Результативно. Нічого не скажеш. Цих, звичайно, два. Цих, звичайно, два крутих. Отаких і пускав. Ха-ха. От перейшов, де мілкіше. І на тобі який окунь. Хороший, хороший. Ах, маленький вже пішов. Так гарно все починалося.
О, гарний. Ще один гарний окушок. Щось не зразу він хотів з'їдати, але було пару покльовок. І десь третього разу я його дістав. Опа. Ще один. Опа. Крупняк, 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 давай. Є. Зайшов. Фух. Чоткий, чоткий. Так, це все з одної лунки. Подивіться, які кабанчики. І от герой сьогоднішньої рибалки. Просто клас. Відпускаємо їх. У мене вже аж камера розрядилася. Цього останнього найбільшого я не зняв. Пішов. Да, цей кабанчик теж хороший. Плив. А я йду далі. Ах. Ще один крупнячок. Да, ну сьогодні крупний окунь почав клювати. Де він взявся? Середина зими. То кажуть, глухозим'я всі називають. Риба не клює. Тут такі окунь почали брати. І то вже не перший, я вже таких, не знаю, десь певно штук сім зловив таких крупніших. Оп-оп-оп-оп-оп. Ха-ха. Таких два. Опа. Ще один. Красота.
Опа. Ух. Ще один. Крупніший. Так, ну що, закінчив я рибалку. Самі бачили, які були кабанчики. Ось ще покажу свою, свій відсік тут в ящику. Тут в мене вудочка з маропеткою. Тут дві безмотилки в мене стоїть. Тут дві безмотилки лісотки, а тут нуль нуль п'ятдесят п'ять діаметр жилка і нуль нуль шістдесят шість. Ну і тут таке нуль дванадцять, то таке я ляща колись на озері ловив. І покажу коробочку, де зберігаю. От тут в мене всі мої маропетки. Тут е, такі є і свинцеві. Ні, свинцевих нема, тут це вольфрам, така мідь, золото і такий нікель колір. Тут без мотилки верхній ряд і тут все маропетки. Ну от сьогодні маропетка сорок міліметрів взагалі роздавала таким крупняком, що просто. Так що все, всім дякую, що дивилися. Надіюсь, сподобається.